Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати солянку. Попередньо ми вже відварили бульйон і зараз будемо розбирати м'ясо. Зараз будемо розбирати ось м'ясо в солянку ось такими шматочками. І ось такі шматочки підуть на солянку. Так, розібрали ми вже м'ясо, бульйончик. Кісточки підуть собакам, вони їх дуже обожнюють. І, до речі, готувати ми будемо на вулиці, так що приємного перегляду. А готувати ми будемо ось в такій печі. Вже накидали туди щепи чуть-чуть, з таким димоходом. Вже розпалили, ставимо наш казан на нашу піч. Тут у нас уже горить. Так, до нашої солянки ми додамо ось таку ковбаску. Зараз ми її будемо різати. Начистили і ріжемо картоплю. Ось така вона у нас гарна, з фіолетовим. Тепер будемо різати також в солянку ось такі закриті огірки.
Так, тим часом наш бульйон закипів, і зараз ми будемо кидати нашу картоплю сюди. Ще зараз наріжемо ось таку копчену ніжку та груднинку. Так, зараз будемо вкидати наше м'ясо. Ще довбавимо ось таких грибів. Зараз їх промиємо. Тепер додаємо до нашої солянки цибулю. Вона вже кипить. Тепер огірочки, ковбаску та грибочки. Нарізали зелень, а ще в солянку будемо додавати ось такі дві заправки. Ось таку та ось таку. Тепер прийшла черга додавати заправки.
І в нашу солянку додаємо лимон. Ось така гарна вже вийшла у нас солянка. Зараз додамо ще чуть-чуть сахаря. Кидаємо зелень. Так, приготувалася наша солянка. Зараз ми її будемо знімати вже з нашої печі. Так як у нас ще залишився вогонь, зараз ми ще приготуємо оладки з кабачат. Ми знайшли на огороді ось таке кабача. Зараз будемо готувати. Так, натерли наше кабача. Тепер будемо додавати яйця сюди. Ой, ой. Так, зараз посолимо і поколотимо. Також за бажанням додаємо чорний перець та часник. Тепер додаємо сюди муку. Перемішаємо.
Так, сковорідку нашу ми розігріли. Тепер вилажуємо наші оладушки. На такій приємній ноті ми будемо завершувати наше відео та куштувати смаколики, які ми сьогодні наготували. А вам дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!